Добрий ранок на балконах господам. Я в місті Києві на Крещатику піднімаю господ старовинних дворянських фамілій. Господа виходять на балкони своїх квартир, читають вірші, співають пісні. Я заспіваю Степанові Бандерой. Хлопці, я Степан Бандера. Степан Бандера, хлопці, це я. Я в дубльонці Лаврентія Берії. Лаврентій Берія приходить випадково і нежданно, і все доказує мені, що його розстріляли підараси-генерали, а не сам він застрелився. Лаврентій Берія – це корчмар з фільму студії Довженко «Загублена грамота» і характерник «Запорізька Січ» і «Козаки варять юшку». До раціону козаків я добавляю макарони і котлету. Я піднімаю господ міста Києва віршами місцевої авторки. Книга поезії душі моєї, авторка, поетеса місцева Богдана Гусак. Моє призначення. Я руками ледь дістала неба і додому східцями прийшла. Може, це на краще, так і треба. Головне, що я себе знайшла. Не упала, вдрузки не розбилась, затуживши без широких крил. Без польотів трохи розгубилась, та лицем не впала в бруд і пил. Підвелась і подивилась в небо, там поки що вільне місце є. Я спочину, може, так і треба, в кожного призначення своє.
Важко мені дається поезія Богдани Гусак. Богдана Гусак пише вірші, такі як флуд. Буває, нічого не ясно і нічого не понятно. Підйом Господ, місто Київ, 2025 рік.